Ви знали, що все, чого ви хочете, абсолютно все, вже можливе для вас зараз.
And this stuff is
Не через 5 років. Не після того, як ви закінчите цей курс. Не коли у вас буде більше грошей. Це зараз. Велика правда полягає в тому, що ви вже маєте все, що вам потрібно, щоб досягти будь-якої мети, яку ви поставите перед собою.
now notice you
Проблема в тому, що більшість людей ніколи не використовують цю силу. І те, що я вам покажу сьогодні, буквально переверне ваше уявлення про все і змінить ваше життя назавжди.
you can put
Ви коли-небудь запитували себе, чому, навіть знаючи, що треба зробити, щоб поліпшити своє життя, ви просто не робите цього?
you got to keep it circulating.
Чому, незважаючи на доступ до такої кількості інформації, курсів, книг, відео, в кінцевому підсумку все залишається так, як і було?
Now we tell a story in here on page 6, it says
Я також ставив це питання собі багато років тому. І відповідь мене здивувала: проблема не в тому, що ви свідомо знаєте.
money is a servant. It's a servant. That's not true at all. That's the concept
Проблема в тому, що було запрограмовано у вашій підсвідомості. З того часу, як я почав вивчати особистісний розвиток, я зрозумів одну річ, яка змінила абсолютно все: нами керують парадигми. Парадигми – це ментальні програми. Коди, які були введені у ваш розум, починаючи з самого дитинства.
that a lot of people operate with, okay? Now, if you move over onto page 7, we're talking about
Ще до того, як вам виповнилося 5 років, ви вже були запрограмовані. Через те, що ви бачили, чули та відчували у середовищі, в якому виростали. Ці парадигми визначають, як ви думаєте, як дієте, як почуваєтесь і, врешті-решт, як ви живете. Вони формують ваш підхід до грошей, до успіху, до того, як ви реагуєте на виклики. І що найцікавіше, більшість цих шаблонів були поглинуті вами без вашої свідомої згоди.
money's got to circulate. It's not a servant. You got to keep it moving. I have seen money here in my
Ви просто прийняли їх. Без запитань. Скільки разів ви чули такі фрази, як «гроші не ростуть на деревах»? Ти повинен важко працювати, щоб щось заробити. Люди, як ми, не мають удачі. Ці слова можуть здаватися нешкідливими, але вони створюють у вас парадигму обмеження, нестачі, страху.
pocket. I keep it in a little envelope.
І що відбувається?
I wrote Mr.
Ви ростете, працюєте, навчаєтесь, боретеся, але відчуваєте, що застрягли у невидимому циклі.
Chapman. Now, Mr. Chapman
Наче щось постійно тягне вас назад, коли ви намагаєтесь рухатися вперед. Ви знаєте, про що я говорю, правда? Скільки разів ви починали новий проект, сповнені енергії та мотивації, але через кілька тижнів все починало розвалюватися? Скільки разів ви обіцяли собі, що дійсно змінитися, а потім знову потрапляли у старі шаблони, майже наче ви працюєте на автопілоті?
was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Це не відсутність здатностей. Це не відсутність розуму. Це дія парадигм.
Вони підступні, тихі і надзвичайно потужні. Протягом багатьох років мого життя я був повністю захоплений руйнівними парадигмами. У мене були борги, які я не міг повернути.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on the street.
Я працював на низькооплачуваних роботах без перспективи росту. І найгірше, я глибоко вірив, що це є життя, яке мені призначено. Поки одного дня, майже випадково, я не натрапив на інформацію, яка змінила все. Я почав вивчати роботи Наполеона Хіла і зрозумів, що не світ має змінитися, щоб я став багатим. Це я маю змінитися. Моя внутрішня програма. Я пам'ятаю, як це було сьогодні, я сидів сам, дивився на свої рахунки, відчайдушно і раптом все стало зрозуміло.
We had 300 customers next Lake Ontario.
Проблема не в грошах. Проблема в тому, що я думав про гроші. Проблема в тому, що я думав про себе. Це пробудило у мені жагу до трансформації. Я занурився в вивчення парадигм. І я зрозумів, що якщо я хочу змінити своє життя, я повинен перепрограмувати свій розум.
Almost every house was Mr.
Сьогодні нейронаука підтверджує це, дослідження показують, що 95% наших щоденних рішень приймаються автоматично, базуючись на звичках і підсвідомих шаблонах.
Chapman had a big house not too
Це не питання сили волі. Це питання зміни програми. Тому, якщо ви відчуваєте, що застрягли, якщо вам здається, що життя – це нескінченна повторювана серія розчарувань і невдалих спроб, знайте, це не ваша провина.
far from our house, up on the hill.
Це дія вашого парадигми.
His old house. And one day, Mr.
Але ось найкраща новина, яку я можу вам дати: парадигми можна змінювати.
Chapman, we used to go
Не за один день. Не випадково. Але свідомо, наполегливо, через нові шаблони мислення, нові дії, нові ментальні образи, що повторюються щодня. Перше, що вам потрібно зробити, це спостерігати за своїм життям. Запитайте себе, які результати я отримую, навіть не бажаючи цього.
show him. He was hunchback. He was a little man.
Які шаблони я повторюю, навіть знаючи, що вони руйнівні.
He used to push a little cart.
Що мої батьки, вчителі та суспільство навчили мене про успіх, гроші та щастя. Ці відповіді почнуть виявляти ваш поточний парадигму.
He can't get His wife was a tall, thin lady, and
І коли ви побачите парадигму, коли ви її розпізнаєте, ви отримаєте владу над нею. Ви почнете розуміти, що страх, який ви відчуваєте, нереальний. Що сумніви, які вас стримують, не є природними.
she always wore skimpy clothes, like a cotton dress,
Що прокрастинація, яка вас зупиняє, не є недоліком характеру, це навчене правило. І тоді ви можете почати процес заміни. Створювати нові звички.
maybe little button shoes, and she would be off
Повторювати нові переконання. Візуалізувати нові реальності. Більшість людей ніколи не досягає цього моменту. Вони живуть і помирають як в'язні парадигм, яких вони ніколи не вибирали.
Але ви не повинні бути ще однією статистикою. Ви можете свідомо вибрати, які парадигми хочете встановити. Ви можете навчити свій розум сприймати достаток, успіх, особисте досягнення як щось природне.
We thought they were really poor. Well, one day we opened
Хочете реальний приклад? Томас Едісон, винахідник електричної лампочки, зазнав більше тисячі невдач перед тим, як досягнув успіху. Більшість людей здалися б після першої чи другої спроби. Але в Едісона був інший парадигм, він розглядав кожну невдачу як ще один крок до успіху. Саме ця внутрішня програма зробила його одним з найбільших винахідників в історії.
the paper, the newspaper, that it was headlined,
Тепер уявіть, якщо ви могли б встановити в своєму розумі парадигму успіху, наполегливості, багатства. Уявіть, якщо замість того, щоб вас постійно відтягував назад кожен раз, коли ви намагаєтесь рости, вас природно штовхали б вперед. Ось що є можливим, і я хочу, щоб ви почали будувати це з сьогоднішнього дня. Пам'ятайте, неважливо, де ви зараз.
Mr. Johnson had died. It was headlined in the car, he died.
Важливо, яке рішення ви приймете з цього моменту. Питання, яке я залишаю для вас, чи продовжуватимете ви дозволяти своїм парадигмам керувати вашим життям, або ви почнете контролювати його з цього моменту. Вибір за вами. І ваше нове життя починається з рішення, яке ви приймете сьогодні. Більшість людей вірить, що їм потрібно чекати на ідеальні умови, щоб діяти. Вони вважають, що їм потрібно більше грошей, більше знань, більше контактів, більше безпеки.
$100,000, $100,000 in a jar in her house.
І так вони чекають все своє життя. Те, що вони не розуміють, це те, що життя не чекає. Час не зупиниться, поки ви не будете готові. І ідеальна можливість ніколи не з'явиться в упаковці з запискою «Зараз час». Це ніколи не сталося зі мною, і я гарантую, що це не станеться з вами. Я зрозумів, що існує невидима межа, яка відділяє тих, хто досягає великих результатів, від тих, хто живе в обґрунтуваннях.
Here he is collecting a jump, and he had $100,000 in a jar.
Цю межу називають рішенням. Справжнє, тверде, незмінне рішення. Той тип рішення, який ви приймаєте і більше не озираєтесь назад. Спалюєте мости. Не залишаєте місця для плану Б, або ви йдете до кінця, або ви йдете до кінця. Це так просто. Ви коли-небудь помічали, як часто можна почути когось, хто каже, коли-небудь я відкрию власний бізнес.
Now, I just looked that up this morning. That's equal to 1,087,000,000.
Або коли-небудь я напишу свою книгу. І через роки ви зустрічаєте цю людину, і вона все ще говорить те ж саме, навіть не зробивши жодного кроку. Це трапляється тому, що вони ніколи не прийняли справжнє рішення. Рішення – це не просто позитивне мислення.
Рішення – це дія. Я чітко пам'ятаю перший раз, коли я прийняв справжнє рішення у своєму житті.
712 in today's dollars. That's about 100,000 in
Я був у боргах, абсолютно втратив орієнтир, працював на низькоплачуваних роботах і не бачив виходу. Коли я почав вивчати матеріали Наполеона Гілла, я усвідомив одну важливу істину: якщо я продовжу думати так, як думав завжди, я й надалі житиму так само, як і раніше. Саме того дня я вирішив змінити своє життя. У мене не було грошей, не було університетського диплома, не було жодних логічних причин вірити, що це можливо.
1947, in today's dollars, 87.
Але я все одно прийняв рішення. Я записав свої цілі на аркуші паперу, поклав його до кишені і носив із собою щодня. Я уявляв їх у своїй уяві, перечитував, відчував, ніби це вже стало реальністю. І найголовніше, я почав діяти так, ніби це вже було моїм теперішнім життям, навіть тоді, коли все навколо говорило мені протилежне.
He had all this money, and he had it in a job.
Це, здавалося б, просте рішення повністю змінило хід мого життя.
It was serving no one. It wasn't
Я почав працювати прибиральником в офісах. Це була зовсім не престижна робота, але я виконував кожне завдання так, ніби будував власну імперію.
circulating. He was shocked that he even had it. So what we've got to understand
Поступово почали з'являтися нові можливості. Люди почали помічати мене. І одного дня хтось запропонував мені роботу у сфері продажів. Саме тоді все по-справжньому почало змінюватися.
saving like that is silly. Look here, the money that's in this envelope in your pocket
А тепер подумай, скільки разів ти відкладав дії, чекаючи на більшу впевненість, на більше знань, на більшу гарантію успіху. Дозволь розкрити тобі один секрет: упевненість приходить після рішення, а не до нього.
useless as long as it's in an envelope in your pocket. It does no one any good.
Знання розширюються через досвід. А гарантії вони просто не існують. Ти справді думаєш, що Джеф Безос, коли запускав Amazon у гаражі, був на 100% упевнений, що стане одним із найбагатших людей у світі? Ні. У нього було лише тверде рішення спробувати, ризикнути, побудувати щось більше, ніж він сам міг тоді уявити.
You understand why you couldn't figure out instinct. It was very, very long. I'll have it circulated in a
І він почав діяти. Коли ти приймаєш справжнє рішення, весь всесвіт починає діяти тобі на користь. Я бачив це на власному досвіді. Я бачив це у життях тисяч клієнтів, яких супроводжував протягом багатьох десятиліть у всьому світі. І я можу впевнено сказати тобі, все, що тобі потрібно, це прийняти рішення.
very short period of time.
Є дослідження, проведене університетом Скрентона, яке показало, що лише близько 8% людей справді досягають своїх цілей, поставлених на початку року.
Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic.
8%.
І знаєш, чому цей показник такий низький? Через брак справжнього рішення. Люди дають собі порожні обіцянки, але не зобов'язуються по-справжньому. Вони кажуть, було б добре, якби це сталося, замість того, щоб твердо заявити, це обов'язково станеться, тому що я зроблю це можливим.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise. Now that we have
Тож зараз я хочу, щоб ти запитав себе, що я постійно відкладаю. Які мрії я залишив осторонь, чекаючи ідеального моменту? Можливо, настав час припинити чекати і просто прийняти рішення. Я розумію, що це може бути страшно. Справжнє рішення завжди супроводжується страхом. Це нормально. Але зрозумій, страх – це лише вартовий перед твоїм великим досягненням.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
Якщо ти відчуваєш страх, це означає, що ти на правильному шляху. Ти виходиш за межі зони комфорту. Ти заходиш на незвідану територію, єдине місце, де можливе справжнє зростання. Я не кажу тобі діяти без роздумів. Це не про імпульсивні рішення, ухвалені під впливом миттєвих емоцій. Йдеться про обдумане, усвідомлене рішення, яке ти щодня підтверджуєш своїми діями.
technique which you can begin using immediately to start attracting the
І тобі не потрібно починати з чогось грандіозного. Прийми рішення вставати на годину раніше. Прийми рішення приділяти 15 хвилин на день вивченню того, що ти хочеш опанувати. Прийми рішення зробити дзвінок, який ти відкладаєш місяцями. Кожне маленьке рішення запускає рух. А кожен рух відкриває нові можливості. Саме так я побудував життя, яке маю сьогодні.
We had 300 customers, went right from Kingston to Lake Ontario, and
Починаючи з маленьких, але твердих рішень. Кожне маленьке рішення, додане до наступного, створило потужний імпульс, який виніс мене туди, куди я навіть не міг уявити. Тому ось моє запрошення до тебе: припини торгуватися зі своїми мріями. Припини чекати ідеальних обставин, їх не існує. Прийми рішення сьогодні. Не завтра. Не в понеділок. Не наступного місяця.
almost every house was a customer. Mr.
Прийми рішення зараз, що ти будеш жити життям, яке був народжений жити.
Chapman had a big house up
І пообіцяй діяти кожен день, навіть якщо це буде маленький крок. Тому що те, чого ти хочеш, вже можливе. Воно просто чекає, поки ти вирішиш піти і забрати це. Яке рішення ти приймеш сьогодні? Люди часто кажуть, що їм потрібно більше часу. Якщо б у них було більше годин в день, вони б, нарешті, змогли поставити своє життя на правильний шлях.
parking a house up the hill. It's an old house. And one day, Mr. Chapman was
Але це одна з найбільших ілюзій, які нам нав'язали.
Час – єдина абсолютно демократична річ у всесвіті, 24 години для мене, 24 години для тебе, 24 години для найзаможніших і найуспішніших людей на планеті. Різниця ніколи не була в часі. Завжди було питання, як ми використовуємо його.
Story farm.
Протягом багатьох років я також потрапляв у цю пастку.
Horseback, he was a little man who used to push a little cart around.
Я бігав туди-сюди, завжди був зайнятий, завжди мав купу справ, але наприкінці дня я запитував себе, що я насправді зробив. Я був виснажений, але моє життя не рухалося вперед.
And he climbed his wife was a tall, thin lady, and
І ось одного дня, під час розмови з Ерлом Найтінгелем, одним з найбільш розумних людей, яких я коли-небудь зустрічав, він сказав мені щось, що змінило моє мислення: «Боб, час не можна керувати.
he always wore skimpy clothes, like cotton dress with a
Ти можеш управляти лише своїми діями». Ці слова лунали в моїй голові протягом кількох днів. І чим більше я думав про них, тим більше це ставало зрозумілим. Час є тим, чим є, він не розширюється і не зменшується.
big little cart right and she would be off up the street, and she
Те, що змінюється, це діяльність, яку ти вибираєш здійснити в цей час. Я зрозумів, що я не керую часом, я погано керую своєю увагою, своєю енергією та пріоритетами. Подивись, чи траплялося тобі таке, ти проводиш години, відповідаючи на електронні листи, вирішуючи дрібні проблеми, організовуючи документи, але те, що справді могло б змінити твоє життя, той важливий дзвінок, той довгостроковий проєкт, та дія, що справді принесе результати, завжди відкладається на потім.
we thought they were Well, one day we opened
Наприкінці дня ти відчуваєш, що був зайнятий, але відчуваєш порожнечу. Це відбувається, бо ми залежні від термінових справ. Нас програмують бігти за тим, що кричить голосніше, а не за тим, що справді важливо. Ось чому так багато людей живуть вічно зайнятими, але не створюють нічого сталого.
papers. It was headlined,
Вони плутають рух з прогресом. Але бути зайнятим не означає бути продуктивним. Зміни починаються тоді, коли ти чесно запитуєш себе, чи наближається діяльність мене до моїх великих цілей, чи віддаляє. Якщо відповідь «віддаляє», зупинись. Зараз. Перенаправ свою енергію. Коли я почав застосовувати це в своєму житті, все змінилося.
Mr. Nightingale died. It was a headline.
Я почав по-іншому організовувати свої дні.
They found
Замість того, щоб почати ранок із гасіння пожеж, я починав з тих дій, які, хоч і були неприємними, але справді важливими. Я запитував себе, якщо я міг би зробити лише три речі сьогодні, то які три дії матимуть найбільший позитивний вплив на моє життя та бізнес? І тоді я робив ці три речі перед усім іншим.
Спочатку це було важко.
$100,000, $100,000 jar in
Моя стара звичка кричала, щоб я повернувся до автоматичного режиму, щоб я відволікався на дрібні справи. Але я протистояв цьому. І результати почали з'являтися. Через кілька місяців мій дохід зріс. Мій вільний час збільшився. Моя особиста задоволеність злетіла. Якщо ти подивишся на дуже успішних людей, ти побачиш цей шаблон, вони свято поважають свою увагу.
Here he is, he had $100,000 in a jar.
Вони не витрачають свою енергію на те, що не приносить цінності. Елон Маск, наприклад, відомий тим, що управляє кількома компаніями одночасно, одержимий пріоритетністю завдань з високим впливом. Він зосереджується на вирішенні найбільших проблем спочатку, навіть якщо вони найскладніші. А з іншого боку, подивися на людей, які постійно в стресі, бігають з одного місця в інше, але ніколи не здається, що вони рухаються вперед.
Now, I just looked up that this morning.
Вони є жертвами власної відсутності фокусу.
That's equal to
Вони споживаються дрібними справами, які забирають їхню енергію та вбивають їхні мрії. Наука підтверджує це. Дослідження, проведене в Стенфордському університеті, показало, що багатозадачність знижує ефективність та продуктивність, тому що людський мозок не призначений для виконання кількох важливих когнітивних завдань одночасно. Ті, хто намагаються робити все одразу, зрештою роблять усе наполовину.
$1,087,728 in That's what
Тому, якщо ви відчуваєте, що день ніколи не вистачає, що ви завжди гасите пожежі, але ваші мрії стають усе далі, зупиніться зараз і подивіться на свої дії.
100,000 in
Складіть список того, що справді важливо. Позбавтесь від шуму. Делегуйте завдання, які можуть виконати інші. І зосередьтеся лише на тому, що рухає ваше життя вперед. Питання, яке я хочу, щоб ви ставили собі кожен день після пробудження, звучить так, що я можу зробити сьогодні, щоб наблизитися до життя, яке я хочу.
7 would have been 3,000 1,087,000.
І тоді зробіть це до всього іншого. Це проста зміна, але революційна. І це вибір, який перетворює звичайні місяці на незвичайні місяці. Звичайні роки на роки, які змінюють усе життя. Пам'ятайте, вам не потрібно більше часу. Вам потрібно більше цілеспрямованих дій.
He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one.
Ви повинні стати керівником своєї енергії.
It wasn't
І коли ви це зробите, ви відкриєте для себе неймовірну річ, ви завжди мали достатньо часу. Просто потрібно було використати його, щоб побудувати життя, якого ви заслуговуєте.
circulating. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand,
Більшість людей вважають, що просто діяти – це достатньо.
Вони думають, що якщо вони будуть працювати важко, докладати зусиль, то рано чи пізно все станеться.
Saving it like that is silly, because the money that's in this I got from my pocket.
Але правда в тому, що дія без напрямку – це як гребти на човні без компаса, ви можете втомитися, можете виснажити себе до межі, але, ймовірно, не досягнете жодної мети. Є один важливий елемент, який має бути перед і під час дій – візуалізація.
So you as long as it's in my pocket, because no one is good.
Я навчився цьому через важкий досвід. Довгий час я безперервно діяв, робив усе, але відчував, що кручусь на місці. Поки я не зрозумів, що наша підсвідомість не може відрізнити те, що є реальним, від того, що інтенсивно уявлено. Коли ви візуалізуєте з емоціями, з деталями, з переконанням, ваш мозок вірить, що це вже сталося.
Why you keep it? I won't stay. I won't <laughs> stay there very long. I'll have to think about it in a
І тоді ви починаєте діяти по-іншому, починаєте залучати інші обставини, поступово стаєте тією людиною, якою потрібно бути, щоб досягти того, що ви хочете. Я завжди носив із собою картку цілей. На ній я записував, чого хочу досягти. І це не було просто написанням. Це було проживанням цього в моїй свідомості кожен день.
very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic.
Я читав цю картку щоранку і кожен вечір, відчуваючи, ніби я вже досяг того, що хотів. Уявляв відчуття, звуки, запахи, все. Ця проста практика без сумніву була однією з найбільших причин всього, чого я досяг. Уявіть тепер, як би змінилося ваше життя, якби ви почали кожного дня візуалізувати здійснення своїх найбільших мрій. Не просто міркувати загально, а справжньо бачити, відчувати, вірити.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Вчені вивчали олімпійських атлетів і виявили, що коли вони точно візуалізують свої рухи, ті самі м'язи активуються так, ніби вони справді змагаються.
Now that we have
Мозок створює м'язову пам'ять ще до фізичного виконання. Ці атлети, які поєднували фізичні тренування з інтенсивною візуалізацією, досягали результатів на 45% кращих порівняно з тими, хто просто тренувався фізично. І якщо це працює для найкращих спортсменів у світі, уявіть, що це може зробити для вашої кар'єри, вашого бізнесу, ваших фінансів, ваших стосунків.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
Більшість людей, не знаючи цього, щодня візуалізують, але вони візуалізують те, що не хочуть. Вони уявляють борги, проблеми, сварки, невдачі. І потім вони дивуються, чому їхнє життя здається безперервною серією труднощів. Мозок працює як потужний магніт, притягуючи те, що займає домінуюче місце в наших думках.
technique that you can begin using immediately to start attracting the
Якщо ви постійно бачите себе як людину, що в нестабільній ситуації, людину, яка бореться, людину, яка ніколи не досягає, вгадайте. Ви укріплюєте цей шаблон і робите його реальністю.
З іншого боку, якщо ви почнете уявляти себе успішним, впевненим, здоровим, процвітаючим, навіть якщо спочатку це буде здаватися примусово, навіть якщо ваша поточна реальність кричить протилежне, ви поступово почнете змінюватися.
We had 300 customers east of Lake Ontario, and
Спочатку всередині себе, а потім і зовні. Я пам'ятаю одну важливу історію, яку я пережив на початку своєї кар'єри. Я хотів поїхати на важливий семінар, але не мав достатньо грошей на квиток і реєстрацію. Замість того, щоб здатися, я вирішив застосувати те, що вивчав. Кожного дня я уявляв себе на заході, сидячи в першому ряду, всмоктуючи кожне слово, розмовляючи з людьми, яких я захоплювався.
almost every house we had Mr. Chapman had a big house not
Я відчував емоції, вдячність, абсолютно впевнений, що буду там. І, звісно, я продовжував діяти, зав'язував контакти, шукав способи організувати поїздку. За кілька днів до заходу з'явилася несподівана можливість. Мене запросили допомогти в організації, взамін на безкоштовний доступ і підтримку для поїздки.
far from my house up the hill. It was an old house.
Це випадковість.
And one day, Mr. Chapman was
Я це називаю наслідком сфокусованого розуму. Це візуалізація, поєднана з послідовними діями, відкрила ту двері. Тепер уявіть, якби я дозволив страху чи відсутності ресурсів захопити мої думки. Мабуть, я б здався ще до того, як спробував. Ось чому я кажу, ви повинні бути набагато вірнішими своїй візії, аніж своїм поточним обставинам.
story from Hunchback.
Обставини змінюються.
He was a little man.
Візія – це те, що формує ці зміни.
He would push a little cart around,
Подумайте зараз, який образ ви носите про себе. Ви бачите себе переможцем. Ви бачите себе процвітаючим.
and he collected junk.
Чи ви бачите себе у пастці, обмеженим, що вічно бореться?
His wife was a tall, thin lady, and
Цей образ, більше ніж будь-що інше, визначає те, що ви переживаєте. Ви повинні почати тренувати свій розум, щоб бачити те, чого ще немає в фізичному світі, але що вже абсолютно реальне в світі думок.
he always wore clothes, cotton dress,
Щоранку, прокидаючись, перед тим, як перевірити телефон, перед тим, як загубитися в відволіканнях дня, виділіть кілька хвилин на візуалізацію.
little coat, running shoes, and he would jog up the street on
Уявіть з усіма деталями життя, яке ви будуєте. Відчуйте емоцію вже досягнутого. Поводьтеся як та людина, якою ви хочете бути. Якщо ви будете робити це кожен день, станеться щось надзвичайне, ваші дії, слова, думки почнуть синхронізуватися з цією візією. Ви почнете помічати можливості, які раніше залишалися непоміченими.
We thought they were really cool.
Ви почнете залучати людей, ресурси та ситуації, що резонують з новою частотою, яку ви випромінюєте.
Well, one day we
І не обманюйтеся, це не магія. Це прикладна наука. Квантова фізика вже показала, що енергія, яку ми випромінюємо, впливає на навколишнє середовище. Ваші думки – це форми енергії.
Вони формують вашу реальність. Тож зараз запитайте себе, що я візуалізую.
The paper around the corner when we got the little headline,
І що важливо, що я хочу почати візуалізувати з цього дня. Рішення за вами. І сила теж за вами. Життя, яке ви хочете, починається у вашій свідомості. Це не обставини, не час, не удача. Це рішуче рішення змінити свою парадигму, діяти з наміром і щодня візуалізувати ту реальність, яку ви хочете побудувати. У вас уже є все, що потрібно для початку.
Mr. It was a headline, and they found
І кожен маленький свідомий крок, який ви зробите відтепер, наблизить вас до життя, для якого ви народилися. І говорячи про наступні кроки тепер, коли ви зрозуміли цю базову основу, я хочу запросити вас подивитися наступне відео, яке з'явиться на екрані. В ньому ми разом піднімемося ще на одну сходинку у вашій еволюції мудрості, щоб ви стали на 1% кращими, ніж зараз. І повірте, 1% кожен день створює надзвичайну трансформацію.
$100,000, $100,000 in a jar in a house.
Дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною. Чекаю вас у наступному відео.